Всім салют, з вами Українське ММА. Тільки що пройшов номерний карт 298, так хто став новим чемпіоном? Та як карт в цілому? Ну що ж, ставте вподобайку, ну а ми відправляємося в подорож в світ ММА. Відкриває карту UFC 298 поєдинок Романа Копилова в кавичках бійця з болот проти Ентоні Хернандеса. На початку поєдинку обидва обмінялись ударами, але бразилець на кілька ударів більше. Також намагається перевести, але боєць з болот дуже добре захищається, так і закінчується цей раунд. На користь, скоріш за все, бразильця. На початку Хернандес пропускає шалені удари та починає грати на публіку і показує, що з ним все добре. Далі сам доносить перший тейкдаун, заходить за спину, перша змога задушити, невдало, а от друга вдала, бразилець закриває замок і на цьому все. Роман стучить, перемога Ентоні Хернандеса задушливим прийомом в другому раунді. Просто неймовірно. Не знаю, як далі піде, але початок мене влаштовує. Генрі Сехудо проти Мераба Двалішвілі. Сехудо розпочав дуже впевнено, потряс Мераб, а потім перевів. Також Генрі показав дуже хороший контроль і забирає цей раунд. Дуже непогано як для бійця, якому 36. Другий раунд Мераб починає демонструвати, чому його прізвисько машина. Він перебиває Генрі в сітці та неймовірно красиво переводить Сехудо. Тим самим ми маємо 1-1 по раунду. Третій раунд все те саме, що і в другому, але більш домінантно, як я й казав, в прогнозі Генрі після першого раунду просяде. Як по кардіо, так і функціонально. Він більше не міг нав'язувати свою гру. Мераб забирає цей бій одноголосним рішенням суддів. Ієн Куколд Геррі проти Джефа Ніла. Ніл показав дуже хороший перший раунд. Він доносив свої удари і складалось враження, що так буде і надалі. Як і в першому раунді, наш Куколд бігав від Ніла. Впевнений, після цього бою кілька мемів піде, ну і своїм велосипедом він натикав більше, ніж Ніл. Все ж таки, в випадку з Генрі, так само і з Нілом, він возрастний боєць, функціонально він фізично не може бути краще за Ієна. Все ж роки беруть своє. Все те саме, бля, Генрі просто бігав і тикав, так іноді він пробивав коліно, яке заходило, але більше він нічим похизуватися не може. Він, до речі, фанат Конора Макгрегора, тільки от Конора після бою ніколи не освистували, навіть коли він відверто переходив межу. А от Куколда Геррі в його останніх боях освистують постійно. Я думаю, що в топ-5 він відлетить від кожного. І, до речі, перемога його не впевнена, роздільне рішення, і він радіє такій перемозі, просто крінж.
Роберт Віттекер, Пауло Коста. Коста починає з хайкіка та добре працює лівою рукою, але Роб теж заряджається добре і гарно показує свій бокс. Раунд забирає Роб, але подивіться, що робить Коста. В кінці просто жесть, якби він зробив це раніше, виграв би нокаутом. В другому раунді Коста починає впевніше, ніж у першому, методично розбиває лице Роба, але після екватора Роб перехоплює ініціативу. Цей раунд, думаю, навіть можна віддати Кості. Коста декілька разів викликає Роба порубитися, але той дотримується геймплану. Загалом це односторонній раунд на користь Роберта Вітекера. Олександр Волкановський, Ілля Топурія. Перший раунд Вовк непогано працював, перебивав Топурію. У мене першим дзвіночком, до речі, стало те, що він постійно натикався на сильні удари. Але я тоді вже зрозумів, що одна плюха може завершити цей поєдинок. А так в цілому раунд за Вовком. Другий раунд Топурія почав перебивати. Не скажу, що він домінував, але явно раунд йшов за ним. І ось він знайшов момент, щоб зблизитись з Вовком. І зробив те, чого не зробив ніхто, окрім Махачева. Він знайшов прогалину в обороні Вовка і своєю лівою відправив Вовка в нокаут. Новий чемпіон, пані та панове. З Мерабом Двалішвілі я вгадав на всі 100%, а от з Вовком і Топурі я прогадався. Я думав все ж таки, що Алекс відновився, але, як ми бачимо по нокауту та поєдинку в цілому, це не так. Взагалі Вовка жалко, він так довго домінував та намагався утримати титул, але час нікого не щадить і скоріше за все, це остаточно кінець епохи Волкановського. Став лайк, якщо тобі відео сподобалось. Ну а з вами був Українське ММА, до зустрічі.